Міні-трактор Europard, чи по-нинішньому це Lovol, в старій кабіні. Е, якщо не помиляюсь, дві тисячі десятий рік. Технічно стан ідеальний. Резина ще рідна, ідеальна, що передня, що задня. Абсолютно нічого їй не бракує. Е, стоїть стара заводська кабіна, це не дороблена, дійсно заводська. Ну, є склоочисник. Великі мости, як в міні-трактора дев'яносто сильного скаута стоять. Вага трактора дві з половиною тони. Ціна халява супер. сім п'ятсот в доларах з доставкою. Гарантую, такого БУ трактора з такою ціною ви не знайдете. Вже встановлений вал відбору не на шість, а на вісім шліців, як і у всіх п'ятдесятисильних, наприклад, Д Т З. Має компресор, має ресівер. Збільшені вантажі передні. Є, до речі, двохдискове зчеплення та реверс, як і у також всіх дорогих тракторів. К П П стоїть незвичайна двадцятип'яточна чи від сороківки, а дійсно п'ятдесяточна коробка передач на синхронізаторах.